У Москві потужний вибух, а саму Росію обстріляли. Мало того, що по Р Ф горить, палає, вибухає, так там ще й бавовна в самій столиці Р Ф зачепила жирну ціль, підбила одну дуже важливу шишку і натворила моторошного шороху. Схоже, дарма рашисти обстрілювали Україну і Румунію. Карма тепер відплатила їм тією ж монетою, тільки в рази дорожче. Чому вибухає Москва та кого підірвало, деталі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку, підпишіться та залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці важливі і актуальні новини. У Москві стався страшний вибух прямо серед вулиці. Вибухова хвиля підірвала авто заступника начальника центру супутникового зв'язку З С Р Ф Андрія Торгашова. Також зачепило п'ять машин, що стояли поруч. Як повідомляє рашистський телеграм-канал «Маш», під машиною розірвався вибуховий пристрій, повідомив рашистський ресурс ТАРС з посиланням на М В С. У момент, коли військовий сідав в машину, спрацювала бомба. Також, за їхніми даними, крім окупанта, в авто перебувала жінка, попередньо його дружина. Водночас справу вже прив'язали до начебто дій українських спецслужб та їх агентів. Ну а в слідчому комітеті Р Ф вже повідомили про порушення кримінальної справи. У зв'язку з інцидентом, що стався на вулиці Синявинській в місті Москві, слідчі та криміналісти столичного С К спільно із оперативними службами оглядають місце події. Найближчим часом буде призначено низку експертиз, в тому числі медичну та вибухотехнічну, сказано в релізі С К. Зазначимо, що Торгашов займає посаду заступника начальника П Д Р Ц, військова частина тридцять три сімсот дев'яносто у Підмосков'ї, згідно із відкритими даними у вісімдесят дев'ятому центрі супутникового зв'язку З С Р Ф. Тим часом на вулиці Молодіжна в Москві палав восьмиповерховий будинок. Площа пожежі становила дві тисячі квадратних метрів. Спочатку загорілася квартира на сьомому поверсі, а потім вогонь перекинувся на горище. Про це пишуть рашистські ЗМІ. Площа пожежі восьмиповерхівці спершу становила двісті квадратних метрів, а потім збільшилася до двох тисяч. Дим від пожежі було видно за кілька кілометрів. На місці працювали понад сто п'ятдесят пожежників та сорок шість одиниць техніки. Крім того, Москва залучила до гасіння авіацію. Воду скидали із гелікоптера Ка тридцять два. Точні причини виникання пожежі ще невідомі, а за даними РосЗМІ, відкрите горіння начебто вже ліквідували. Рух вулицею Молодіжною від вулиці Миколи Коперника до Ленінського проспекту досі перекритий. Цікаво, що за дві тисячі метрів розміщені великий московський цирк та кілька лікарень. Також, за даними місцевих пабліків, місцеві рятувальники витягли з вогню чотирьох мешканців. тридцять людей із сусідніх квартир на різних поверхах евакуювалися самостійно. Інформації щодо постраждалих немає. Але не тільки в Москві було гучно. Рашистська влада також повідомляла про атаку Б П Л А на Курську область. Спочатку так місцева влада заявила про те, що дрони атакували район залізничної станції в Льгівському районі Курської області. Ну а вже згодом рашистські телеграм-канали дописали, що безпілотники атакували Непрацююче підприємство в місті Льгові. Ну а після скидів вибухових пристроїв на території виник спалах, який був оперативно загашений пожежною командою. Нагадаємо, що під час останніх атак в селищі Коренева Курської області горів величезний завод окупантів. В мережі пишуть, що перед цим регіон опинився під атакою Б П Л А. Рашистські телеграм-канали публікували фотографії та відео масштабної пожежі. Вогонь охопив дах будівлі, а на сусідній будівлі можна побачити напис А О Н В А – Кореневський завод низьковольтної апаратури. Згідно із даними з відкритих джерел, це один із найбільших рашистських виробників розподільного та керуючого електрообладнання. Його продукція широко використовується в промисловості та енергетичному комплексі Арафії. Губернатор Курської області Олексій Смирнов підтвердив атаку на завод. Ніхто із працівників не постраждав. Загоряння в одному із технологічних цехів гасять пожежні розрахунки з двох районів, додав він. А до цього українські безпілотники вразили Редкінський дослідний завод в Тверській області Р Ф, який виробляє пальне для винищувачів. Внаслідок удару пошкоджено трубопровід, дах і будівлю одного із цехів заводу. Як повідомляє Newsweek, рашистський завод, який розташований за дев'ятсот дев'яносто сім кілометрів від кордону України, атакували його тоді чотири Б П Л А. Як відомо, Редкінський дослідний завод – одне із найбільших хімічних виробництв Тверської області. Він випускає понад сорок найменувань продукції різного призначення. А на сайті підприємства зазначається, що завод був виробником унікальної хімічної продукції для підприємств авіаційної та космічної промисловості протягом десяти років. Це вже не перша атака на цей завод. Ще в вересні двадцять третього року українські дрони пошкодили резервуар для зберігання на цьому підприємстві. В українській розвідці стверджували, що це хімічне підприємство виробляє декалін, добавку до авіапалива. Ну, як ми бачимо, рашистам дійсно не вистачає систем П П О для захисту всіх важливих військових об'єктів на Р Ф. За словами тамтешніх губернаторів, регіони не можуть покладатися на федеральну систему П П О для захисту від ударів дронами, а повинні самі протидіяти українським безпілотникам. Далі можемо прослухати й думку екс-співробітника Служби безпеки України Івана Ступака, який прокоментував цю інформацію.
Дійсно, є проблема росіян з П П О для протидії українським дронам. Тобто в них багато, Путін е- хизувався, ось у нас там ракет до П П О там в рази більше, ніж взагалі систем П П О у всьому світі, там, да, або в Європі, ну, там, там, там такі шалені цифри приводив, але для збиття українських безпілотників такі системи не підходять. Вони дрібні, вони доволі повільні, вони летять вкрай низько, для їх збиття потрібні Дороговартісні системи «Панцир» вартістю шістнадцять мільйонів доларів, але вони всі на фронтах, вони всі, ну, десь на території України, окупованих територіях, десь навколо України, в прифронтових областях, прикривають найбільш важливі політичні об'єкти на території Ерефії. Дачі Путіна, десь в Москві стояли, на Фрунзенській набережній, там де Міністерство оборони, на ем зе ес російському і ще одна якась локація, тобто такий собі трикутник робили, центр Москви прикривали. Їх ставлять на такі великі постаменти, щоб збільшити кут огляду і виявлення раніше українських безпілотників. Але є багато об'єктів, на яких просто не вистачає цих систем П П О. А що зараз роблять російський бізнес, якому, до речі, вже давно, здається, більш ніж півроку сказали так, ну ви держитесь, вам всього хорошого, типу, ви самостійно повинні вирішувати свою долю і вирішувати, як себе захищати. Вони впроваджують різні методи, вони самостійно скуповували ці антидронові рушниці, але ну так собі, навіть самі росіяни визнають, що воно не працює. А потім вони почали експериментувати з великими сітками, затягувати великі об'єкти великими сітками, щоб дрони плуталися в цих сітках і не вибухали. Ну, важко сказати, чи працює, чи ні, але об'єкти великі важко затягнути такими сітками, наприклад, якийсь ен пе зе, це, це складно. Захищають, я знаю, вони об'єкти, об'єкти ем, електронної, електричної інфраструктури, вони загортають в бетонні такі кожухи, якісь, там, не знаю, там, стовпи, тобто от таким чином щось намагаються убезпечитися від українських ударів. Тобто дійсно є експерименти, дійсно є там напрацювання, поки що вони не всі працюють, але не треба недооцінювати росіян.
Ну а далі поговоримо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, адже стало відомо, що в Мелітополі Запорізької області пролунала серія вибухів. Вибухи у місті прогриміли близько опівночі. За словами місцевих жителів, вони пролунали в різних районах міста. Крім того, в Мелітополі після такої нічної бавовни був зафіксований рух транспорту підконтрольних рашистським загарбникам екстрених служб. По місту вже мчаться автівки із сигналізацією. Постійні звуки дронів один за одним літають. Так коментують місцеві жителі в пабліках. Ну а після цього в місті було чути ще й вибухи. В мережі оприлюднили відео, на якому можна почути бахи та звук сирен в Мелітополі. Додамо, що мелітопольські пабліки пишуть, що йдеться про атаку дронів у цьому місті. Разом із тим, подробиці бавовни в населеному пункті наразі невідомі, але нагадаємо, що раніше також повідомлялося про серію вибухів, що пролунали в окупованому Мелітополі. Крім цього, з'явилася інформація, що після прильотів на аеродромі сталася пожежа. Місцеве ЗМІ писало про займання в трьох локаціях, а найбільший осередок задимлення фіксувався ближче до Каховського шосе. Згодом стало відомо, що після прильотів в Мелітополі зникло світло, вода та інтернет. Ну і наостанок про приємне. В мережі почали з'являтися повідомлення про те, що в Україні з'явилася мегапотужна зброя, яка буде досить гарно завдавати ударів по всій території Р Ф. Що ж, будемо чекати на результати роботи цієї зброї.
Ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А ми побачимося скоро у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!